Пік дев'яносто три плюс. С Б Ч майже за лям. Один з трьох дев'яносто три плюс Encore Icon Player Pick. Час настав. Перший. Пушкаш. Більш-менш, більш-менш. Далі. Руні. Це дуже поширений вибір. І останній, будь ласка, давай. Хто? Еусебіо дев'яносто п'ять. Хто пам'ятає пік з двома тоті легендами, знає, що Еусебіо мені вже падав, тоді я його не обрав, але тепер він додається мені в клуб. Перший вибір у нас Джанлука Дзамброта, дублікат. Далі. Баджо. Будь ласка, хоча б я не знаю. Складно зараз вигадати, хто був би класним варіантом, але це точно не Стівен Джерард. Боже. Перший пік з легендами один з чотирьох дев'яносто три і вище. Поїхали. Хто? Енгерер дев'яносто п'ять. Рівалдо дев'яносто чотири. Хороша картка. Насправді, доволі непогано. Далі. Самуель Етоо. Окей, вибір є. Причому обидва грали за Барселону. В моєму випадку це дуже хороший вибір. І остання картка Мія Хем дев'яносто шість. Вибачте, панове, але тут у нас є очевидний фаворит. Ніхуя собі. Черговий пік, поїхали. один з чотирьох дев'яносто три вище. І перший у нас це Еусебіо дублікат. На жаль, Рівалдо підійде, хай буде. То далі Сміт дев'яносто три. І останній вибір Рауль дев'яносто чотири. У нього хороша картка, але це як вибір між Барсою і Реалом, я оберу, мабуть, Рівалдо. І знову. То цього разу. Далгліш дев'яносто чотири. Хороша картка. Девід Бекхем. Хм. Вибір є. Кафу. Теж класно. І Ебілі. Треба подумати. І Бекхем і Далгліш, я подивився, коштують приблизно п'ятсот тисяч. І якщо брати з цих двох, то я, мабуть, оберу все-таки Кенні. Мені подобається більше його плейстайли плюс, і пробувати нових нападників цікавіше, ніж когось в центрі півзахисту. І знову легендарний пік. Перший вибір. Принц. Кафу дев'яносто три. Сміт. Да, прям легендарочка. І останній хто? Самуель Ето. І також спробуємо пік один з десяти Historical Encore Player. І ось давайте по одному. Маскерано дев'яносто два. У мене є його бейбі-версія, яка була об'єктивом. Тепер нам падає Дзанетті Дзола. Все бейбі версії. Далі Уейн Руні дев'яносто три. Не те, що нас цікавить. Це тим паче. Далі Рікардо Карвалью дев'яносто один. Скоулс. Скільки? Три вибори лишилося. Тут Гаррі Лінекер дев'яносто два.
Принц дев'яносто чотири, тільки рейтинг і Біслі. І завершимо ми новим піком дев'яносто три і вище. Цього разу тут є легенди Shapeshifter із першої команди. Поїхали. Можливо, нам пощастить, можливо, буде як зазвичай. Перший вибір у нас Занетті. Зола. Хаві. Nice. Хотів цю картку, я радий, що вона мені випала. Незалежно, хто буде тут, я радий. Хаві, дякую. І тепер точно останній, найсвіжіший пік, один з чотирьох дев'яносто три і вище. Тут у нас є друга команда шейпшифтерів, падає на Вандерсар дев'яносто три, хороший голкіпер. Вибір на цю позицію великий, Бейл дев'яносто чотири, слухайте. Це дуже хороша картка, клас. Хаві дев'яносто чотири дублікати. Останній вибір буде хто? Пуді. Бейл, nice. І ніхрена собі. А тепер точно-точно останній пік з легендами, один з чотирьох дев'яносто три і вище, Encore Icon Player Pick, цього разу з легендами з третьої команди шейпшифтерів. Поїхали. Перший. У нас Пушкаш. Ще не було, та й не дуже цікавий варіант. Зола насправді виглядає цікавіше. Вандерсар теж, думаю, виглядає цікавіше. Останній вибір. Ейбілі. Останній пік, на жаль, не дуже. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і нехай щастить. Бувайте!